США готуються готують перемовини про припинення вогню в Україні. Про це заявив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келох. Він зазначив, що наступного тижня американська команда вирушить у Лондон на перемовини щодо перемир'я. Йдеться про припинення вогню на землі у небі та на морі. Також це стосується мораторію на обстріли енергетичних об'єктів за його словами. Мова про період на щонайменше 30 днів. Про перемовини, великодні перемир'я і не тільки поговоримо далі з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас так само зі святом всіх, Христос Воскрес. Дякую, Воскрес! І Ми вас вітаємо зі святом, пане Сергію. Тож, чи дотримуються на цей момент росіяни оголошеного великоднього перемир'я? Скажіть нам, будь ласка. Я вам скажу, що я з самого ранку і зараз теж перед ефіром зв'язувався з командирами двох механізованих бригад, які воюють в Донецькій області. Спеціально уточнив. Ні, не дотримуються от прямо о 2.20 Мені пише один з командирів. Зараз штурмують нашу позицію 50 на 50. Тобто, по дронам кажуть, стало не менше ніж було до цього. Це одна бригада, інша бригада. У мене є назви цих бригад при потребі я її надам, не буду так зараз повідомляти. Але інше каже, що зменшилася кількість обстрілів, ніж зазвичай, але вони все одно є. Тобто з вчорашнього дня 24 обстріли було. Це багато, але це менше, ніж зазвичай в. П'ять разів зазвичай п'ять разів більше таких обстрілів відбувається. тому не припинився вогонь. Це неправда. На деяких ділянках є просто зменшення інтенсивності, і по дронам робота фактично не зупинялася. Ну і відповідно в тих випадках, якщо по українським захисникам по українським позиціям продовжується вогонь, то ми дотримуємося принципу, проголошеного президентом, про те, що такі дії залишаються. За нами симметрична відповідь надається. Тобто, ми звичайно своїх людей, свої території не віддаємо і не пробачаємо. Пане Сергію, от на вашу думку, а що змусило Путіна оголосити пасхальне перемир'я? Як вважаєте? Тут логіка Трампа, тобто Трамп лютує, що його обіцянка передвиборча закінчити війну за 24 доби не виконана. Вже скоро 100 діб. І відповідно над ним висить оце невиконана обіцянка як таке зобов'язання соціальне перед американським глобальною взагалі спільнотою, і він перебуває в такому, якби процесі примусу обих сторон до миру, і в даному випадку на адресу Путіна вже від Трампа лунало чимало. Поганих слів, епітетів, які не варто повторювати в ефірі. І, відповідно, Путін для того, щоб зняти з себе тягар такої від публічної підальності, каже: «А Я готовий на пасхальне перемир'я От, будь ласка, все припиняємо. Зазвичай такі речі вони заздалегідь погоджуються, беруть участь місари з обох сторін з допосередництва і так далі. Тут Путін вирішив це зробити експромтом для того, щоб показати свою добру волю. Але ну я думаю, це ніхто не купить. По перше, по-друге, обстріли не припинилися. Ну але Україна. Задекларувала, ми не будемо перепоною до цього. Як ми не були перепоною, коли в Судівській Аравії українська делегація приїхала сказати, що ми за припинення вогню на суходолі, в тому числі за згоди Америки, якщо Америка бере на себе цю відповідальність. Америка взяла відповідальність, але бачите, цей вогонь не припинився 39 діб. Він не припинявся От вчора, начебто, на 30 годин замість 30 днів миру, все-таки щось таке можливо в якомусь форматі буде. Ну, Україна готова це продовжити на 30 днів наперед, якщо. Держава-агресор теж буде діяти таким чином. Пане Сергію, США готують перемовини про припинення вогню в Україні. Наступного тижня американська команда вирушить у Лондон. Чи буде там українська команда, і хто увійде в її склад? Ну, наша переговорна група буде присутня. Склад я не буду анонсувати, але звичайно, ці переговори, які мали. Місце на поточному тижні в Парижі був Андрій глава офісу, був міністр закордонних справ, міністр оборони. І відповідно, за потреби, то склад так чи інакше буде відкоригований, але Україна точно буде присутня на цих переговорах, тому що Україна ніколи не буде препоною бар'єром на шляху до миру. Це наша позиція, яка задекорована на всіх майданчиках. Це війна, яка прийшла на українську землю в Україні. Від цього гинуть люди і втрачаються території, втрачається інфраструктура, втрачається промисловість це все. все це прямий наслідок агресії Росії від американської сторони. Цього тижня ми почули заяви про можливий вихід США з переговорного процесу, якщо Україна і РФ не домовляться. А чи можливий взагалі такий сценарій, як Ви вважаєте? Ну давайте драбатувати теж не будемо драматизувати США. Вони і з НАТО, начебто, збирались виходити. Потім не вийшли із Організації Об'єднаних Націй, із деяких інституцій. ООН, вони теж так призупиняють членство і так далі. Це досить така, я б сказав, активна зараз тактика поведінки Америки, але це не значить, що це неминуче або це вже вирішено. Америка хоче досягнути результату, який задекорував Трамп. Наша позиція. Ми за мир. Тому випадку, якщо е, треба припугнути Росію, то ми не проти таких е, наслідків. Але звичайно, Україна сподівалася на Америку як на стратегічного партнера з першого дня початку повномасштабного вторгнення. І на жаль, американська попередня адміністрація тоді не доцінила Україну І тільки після того, як українці дали відсіч, маючи в своєму розпорядженні. Нічого, окрім джавелінів і стінгерів, в певні такі скромні кількості. Реально тоді було зупинено агресора українською зброєю, героїзмом українців старими запасами радянської зброї. І тільки потім прийшла вже артилерія американська М 777 гаубіци, паладіни колесні артилерійські установки. Потім Хаймерси і так далі. Це вже було після того, як Україна показала, що вона зупинила Росію до того нас. Нам не вірили і так досить дозована підтримала. От е, в даному випадку Україна сподівається на Америку, як на нашого ключового союзника, під чесне слово якої Україна позбулася ядерної зброї. І якби зараз хто там не інтерпретував, якби не тоді добра воля України, то була б на мапі світу ще одна ядерна держава, і це б точно не відповідало американським національним інтересам. Тобто українці вважають, що ми заслуговуємо на таку підтримку е, своєю. Ну, таку відповідальної позиції до глобальної безпеки ще тоді від моменту ядерного роззброєння. Тому було б логічно, щоб Америка підтримувала Україну і надалі. Дякую вам дуже пане Сергію за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня! Дякую вам. Я нагадаю. Дякую, це добри був добри, Сергій добри. Лещенко, радник керівника офісу президента.